Вітаю! З вами Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Уряд наділив Державну податкову службу новими повноваженнями. Що змінилось? шістнадцятого липня набула чинності постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до положення про Державну податкову службу України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот двадцять три. Відразу зазначу, що зміни, які внесені до повноважень податкової служби, є не що інше, як імплементація в положення про Державну податкову службу тих норм, які вже набули чинності в діючому законодавстві. Де Пе Ес адмініструватиме внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Це альтернатива виконанню нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до закону сорок два дев'ятнадцять. Нагадаю, що оцей закон сорок два дев'ятнадцять дає право з першого січня дві тисячі двадцять шостого року роботодавцю або створювати норматив і працевлаштовувати осіб з інвалідністю, і перевірятиме це, як і зараз. Ми будемо подавати дані в об'єднаному податковому звіті, це буде вибиратися, надаватися Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, ці будуть рахувати штрафні санкції за невиконання, або, але перевіряє виконання нормативу Держпраці. Це так, як є на сьогодні, і воно залишиться без змін. Якщо ж буде суб'єкт господарювання обирати інший варіант, а цей варіант буде діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто не створювати робочі місця, а платити цільовий внесок. Адмініструвати цей цільовий внесок буде Державна податкова служба України. А отже, уточнено функції та права Де Пе Ес щодо ведення обліку, адміністрування та контролю за своєчасністю подання звітності щодо цього внеску, правильності, повноти, достовірності, своєчасності нарахування та сплати внеску, застосування відповідальності, погашення податкового боргу та стягнення недоїмки по цьому внеску, участі в аналізі прогнозування надходжень внеску до бюджету, складання звітності щодо стану розрахунків платників з бюджетом тощо. Отже, ми з вами отримаємо можливість з першого січня не тільки міняти виконання нормативу внеском, але будемо, очевидно, мати ще і звітність, і контролювати це все буде Податкова служба України. Далі. Посилено контроль за підакцизною продукцією щодо ліцензування діяльності суб'єктів господарювання в сфері вирощування тютюну, ферментацію тютюнової сировини, оптової роздрібної торгівлі цією продукцією. Облік та контроль за обігом маркованої підакцизної продукції Державна податкова служба України здійснюватиме з використанням електронної системи обігу алкогольних напоїв, тютюнових виробів і рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Де Пе Ес також уповноважили контролювати сплату акцизу із ввезення, виробництва та реалізації на митній території України маркованої продукції, виконувати вимогу законодавства в сфері обігу підакцизної продукції, забезпечувати електронну простежуваність обігу продукції, адмініструвати сплату авансових внесків з податку на прибуток і П Д Ф О суб'єктами роздрібної торгівлі пальним, а також повідомляти НАБУ про факти, які можуть свідчити про спроби надання неправомірної вигоди службовим особам іноземних держав. Отже, майже весь спектр змін, які відбули на протязі першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, імплементований в повноваження податкової.